Привіт, мене звати Ніна. Е, Наразі я закінчила стажування у Script Solutions. Коли йшла в компанію, мої очікування були отримати новий досвід. Е, Про компанію я дізналася з реклами Volwest. В минулому працювала в редакції Район ін ю ей. Е, Моє стажування тривало два місяці. Мені дуже сподобалося в компанії. Тут дуже дружній колектив, підтримка, е, немає засудження, ти починаєш з нуля, тобі все говорять, підтримують, кажуть, що е, якщо якісь є недоліки, роблять підказки. На початку був страх, що не впораюся, багато е, інформації, але е, підтримка колег е, і моя впевненість в собі дала про це себе знати. Не бійтеся починати щось нове, завжди вірте в себе, навчайтеся, ще раз навчайтеся.